Багато уваги на Великій Сімці точно буде присвячено Україні. Є непогані шанси, що буде досягнуто вже такої остаточної політичної згоди щодо використання прибутків від суверенних активів Російської Федерації. Станом на тиждень чи два тому на столі перед лідерами Великої Сімки була вже сформована єдина чітка концепція, яку їм лише залишається або затвердити, або не затвердити. А суть концепції полягає в тому, що країни Великої Сімки нададуть для України кошти в розмірі приблизно 50 плюс мільярдів. Ці кошти будуть гарантуватися надходженнями доходів від арештованих суверенних активів Російської Федерації. Тобто в нас в країнах Великої Сімки орієнтовно 300 плюс мільярдів російських суверенних активів, які заарештовані або знерухомлені. Суть рішення, які зараз, це передати Україні всі надходження, які з розміщення, ну, тобто гроші заробляють гроші. Тобто от є суверенні активи в розмірі 300 мільярдів, сама суть їх розміщення передбачає дохід, і цей дохід весь зараз одним шматком 50 плюс мільярдів буде наданий Україні з врахуванням якихось майбутніх надходжень. Санкції будуть, я думаю, досить різноманітні. А якщо ми говоримо про китайські банки, а так само про китайські деякі інші компанії, а так само про взагалі, в принципі, компанії та особи, тобто індивідуальні санкції все разом, ми точно побачимо в санкційних пакетах усіх партнерів індивідуальні санкції. Це можуть бути, звичайно, як ви кажете, китайські компанії, а це можуть бути і турецькі компанії, це можуть бути, звичайно, і будуть російські компанії, в першу чергу ті, які пов'язані з ВПК. Також будуть деякі особи. Я думаю, що ми побачимо деяких пропагандистів в санкційних списках, ми побачимо деяких осіб, пов'язаних з викраденням дітей, а ми побачимо деяких осіб, які встановлена відповідальність за сприяння обходу санкцій. Це по індивідуальним санкціям. Ну, так само по секторальних, звичайно, що будуть цікаві обмеження. Ми побачимо подальші торгівельні обмеження з Росією. Ми побачимо рішення по спрямовані на зменшення надходження до Росії мікроелектроніки з вільного світу. Ми побачимо деякі обмеження в банківській фінансовій сфері. Майже кожен візит чи кожні перемовини Володимира Зеленського, в тому числі, мають результатом саме надходження додаткової зброї і амуніції, враховуючи, що участь президента Зеленського на саміті Великої Сімки в Італії підтверджена, то я думаю, що там так само будуть прийняті практичні рішення щодо надання подальшої підтримки по зброї. Безумовно, що всі очільники держав Великої Сімки в тому числі, вони, звичайно, що вони беруть до уваги якісь запити або очікування суспільства, які є у відповідній країні. І ті чи інші результати виборів і національних, і на рівні Європейського Союзу, вони певною мірою теж впливають на якісь політику відповідних глав держав. Разом з тим, по результатах виборів, тих, що відбулися в Євросоюзі, ті, що відбуватимуться найближчим часом в Франції, в Великобританії, мені здається, що підтримка позиції України точно не зменшиться, і, можливо, навіть деякі політичні сили, які наростили свій політичний капітал, мені здається, що в них навіть більш рішуча позиція стосовно протистояння Росії.